Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні наша чергова лекція, лекція під номером тридцять сім, буде, як би сказати, об'єднувати всі результати, про які ми говорили попередньо. А саме будемо ми говорити про ієрархію Хомського формальних мов. Зараз ми зіткнулися з низкою мовних сімей, серед яких є рекурсивно перелічувані мови. Так? Ну, так і будемо позначати L, R, E, так? Recursive Enumerating Language. Yeah? Контекстно залежні мови L C S. Контекстно вільні мови L C F. Регулярні мови L R E G. Одним із способів демонстрації відношень між цими сім'ями мов є ієрархія Хомського. Ноам Хомський, засновник формальної теорії мов, запропонував початкову класифікацію на чотири типи мов від нуля, від типу нуль до типу три. Це оригінально, термінологія збереглася і можна знайти часті посилання на неї. Але числові типи е, насправді є різними назвами мовних сімей, які ми вивчали. Мови типу нуль – це мови необме... необмеженими граматиками, тобто рекурсивні перелічувані мови. Тип один складається з контекстно залежних мов, тип два складається з контекстно вільних мов, а тип три складається з регулярних мов. Я, як ми бачили, мовна сім'я типу І є власною підмножиною сім'ї типу І мінус один. Діаграма, яка зображена буде на наступному рисунку, чітко демонструє цей зв'язок. На цьому рисунку зображена оригінальна ієрархія мов, формальних мов за Хомським. Регулярні мови, контекстно вільні, контекстно залежні, е, е, рекурсивно перелічені. Можна визначити інші мовні сім'ї та вивчати їхнє, вивчити їхнє місце на цьому рисунку. Хоча їхні зв'язки не завжди мають акуратно вкладену структуру, як на цих двох рисунках. У деяких випадках зв'язки не зовсім зрозумілі. Ось ми бачимо.
Приклад. Раніше ми розглядали контекстно вільну мову L, яка складалася всіх слів над алфавітом А Б, що мають однакову кількість літер А і літери Б. Так? І довели, що вона детермінована, але не лінійна. З іншого боку, мова L, яка складається зі всіх слів вигляду А в степені N, Б в степені N, D N натуральне число, і яка складається зі слів А в степені N, Б в степені два N, D N натуральне число, є лінійною, але є недетермінованою. Це вказує на те, що зв'язок між регулярними, лінійними, детермінованими, контекстно вільними та недетермінованими контекстно вільними мовами такий, як зображено ось на цьому рисунку. Бачите, контекстно детерміновані, лінійні, нерегулярні, контекстно вільні. Є ще невирішене питання. Тепер ми можемо поставити запитання, яке ми поставили у зв'язку з іншими автоматами, яку роль тут відіграє недетермінізм. На жаль, простої відповіді немає. Наразі невідомо, чи є сім'я мов, прийнятних детермінованим лінійним обмеженими автоматами, власною підмножиною контекстно залежних мов. Підводячи підсумок, ми дослідили зв'язки між декількома сім'ями мов та пов'язаними з ними автоматами. Роблячи це, ми встановили ієрархію мов і класифікували автомати за їхньою здатністю як акцептори мов. Машини Тюрінга потужніші, ніж лінійні обмежені автомати. Вони, в свою чергу, є потужнішими, ніж автомати з магазинною пам'яттю. У, у нижній частині ієрархії знаходяться скінченні акцептори, з яких ми почали наше дослідження. Оце і все. На цьому я буду закінчувати свою дуже коротеньку мову про ієрархію формальних мов за Хомським. Дякую вам за увагу. Бажаю файного дня. Ну і до зустрічі наступного тижня на моїх лекціях. Дякую, до побачення.